Мого каналу. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну страву, яка сподобається кожному у вашій сім'ї. А головне, готується швидко та не займає зайвих зусиль. Рецепт ви знайдете в кінці відео та в описі під ним. Готуємо. Беремо яйця чотири штуки, бажано кімнатної температури, яйця гатунку ес один. Додаємо неповну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру, злегка збиваємо. Добавляємо п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Частинами додаємо просіяне пшеничне борошно сто вісімдесят грам. Замішуємо спочатку густе тісто, а потім невеликими порціями додаємо злегка тепле молоко чотириста мілілітрів. Якщо вам відео подобається, поставте лайк та напишіть у коментарях, чи будете готувати таку страву. Тісто відставляємо в сторону, а поки приготуємо начинку. Сир моцарела ріжемо кубиком приблизно сто п'ятдесят — двісті грам. Сир ви можете взяти любий на свій смак. Беремо середню цибулину та ріжемо на пір'ячка. Ріжемо соломкою болгарський перець, бажано червоного кольору. Нарізаємо два-три помідора довільними кусочками. В цей пиріг ви можете брати начинку, яка вам подобається. Печериці я завчасно обжарила на пательні до випаровування вологи. А також для гарного смаку додамо шпінату. Замість печериць ви можете використати м'ясо або рибу. Деко застеляємо пергаментом, виливаємо тісто і рівномірно розрівнюємо. По черзі викладаємо начинку, яку підготували. Напишіть в коментарях, на яку тему рецепти вас більше цікавлять та з якого міста ви нас дивитесь.
Беремо сир моцарелла, приблизно сто грам, і натираємо на мілку тертку. Ось яка краса у нас вийшла. Випікаємо при температурі двісті градусів в режимі верх-низ приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось який красень у нас вийшов. Наш пиріг дуже гарно пропікся. Пиріг ріжемо гарячим на довільні шматочки. Пиріг вийшов дуже ніжним та м'яким. Ви собі даже не уявляєте, як це смачно. Будемо вдячні за коментарі, вони допомагають у розвитку каналу. Дякуємо всім глядачам, які нас дивились. Якщо сподобався вам рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі! Привіт, друзі та підписчики мого каналу! Сьогодні готуємо ідеальний гарнір, який підходить до будь-якої страви і зникає з тарілки першим. Це запечена картопля в духовці, хрустка, ароматна і така проста, що готується сама. За тридцять хвилин у вас буде найсмачніша картопля, яку ви тільки куштували. Готуємо. Починаємо з картоплі. У мене її кіло двісті. Її потрібно почистити і нарізати довільною формою, невеликими шматочками, щоб вона швидше пропеклася. Я нарізаю її ось так, не надто дрібно, щоб шматочки не розпалися.
Беремо одну велику цибулину, нарізаємо її напівкільцями або, як кажуть, пір'ями. Її ми будемо запікати разом з картоплею, і вона додасть неймовірного аромату. Дякую всім глядачам, хто мене дивиться. Буду вдячна вам за лайк та підписку. До картоплі додаємо нарізану цибулю та спеції. Сіль одна чайна ложка, у мене крупна. Перець мелений, у мене половина чайної ложки. Сухий чесник одна чайна ложка. І, звісно, орегано для неймовірного аромату. Олія нерафінована дві-три столові ложки. А також додаємо чотири-п'ять столових ложки сухарів. Це той секрет, який зробить нашу картоплю неймовірно хрусткою зовні. Беремо твердий сир на ваш смак, приблизно п'ятдесят-шістдесят грам, і натираємо на мілку тертку. Добре перемішуємо, щоб кожна картоплина рівномірно покрилася олією та спеціями. Викладаємо картоплю разом із цибулею на деко, застелене пергаментом, щоб вона лягла рівномірно. Духовка вже розігріта до двохсот градусів. Відправляємо нашу картоплю запікатися на двадцять п'ять-тридцять хвилин в режимі конвекції. Ось і все. Наша картопля готова. Подивіться, яка вона рум'яна та хрустка. Її аромат наповнив всю кухню. Це ідеальний гарнір, який смакуватиме з м'ясом, рибою або просто як самостійна страва. Спробуйте цей рецепт, і він точно стане вашим улюбленим. Якщо вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок. Рецепт ви знайдете в кінці та в описі під відео. До зустрічі!
Добрий день, дорогі друзі та підписчики мого каналу. Сьогодні я вам покажу, як запікала рибу з овочами. Риба вийшла ніжною та соковитою. Готуємо. Беремо підготовлений хек. У мене шість штук невеликого розміру. Я його помила та почистила. Рибу ріжемо на кусочки в залежності від величини риби. Кусочки мають бути не мілкими. Я свою порізала на дві частини. Напишіть в коментарях, а яка вам риба більше подобається. В моїй сім'ї таку рибу полюбляють саме за таким рецептом. До порізаної риби додаємо одну чайну ложку солі, половину чайної ложки меленого перцю, половину чайної ложки приправи для риби, одна чайна ложка копченої паприки, половину чайної ложки сухого часнику, а також три столових ложки майонезу, бажано домашнього. Такий рецепт майонезу є на моєму каналі. Поки це все відставляємо в сторону і нарізаємо овочі. Беремо цибулину великого розміру і нарізаємо її напівкільцями. Дві морквини середнього розміру нарізаємо кільцями. Один болгарський перець червоного кольору ріжемо на смужки. За бажанням ви можете додати перець і іншого кольору. Пам'ятайте, овочі мають бути приблизно одного розміру, щоб вони пропеклися рівномірно. Нарізані овочі ми додаємо до риби і обережно все перемішуємо, щоб кожен шматочок був покритий спеціями. Все це викладаємо на деко. У мене скляна форма розміром двадцять вісім на вісімнадцять сантиметрів. Рибу ми рівненько формуємо поверх овочів. Якщо вам подобається відео, ставте лайки та пишіть коментарі. Допоможіть у розвитку молодого каналу. Помідори чері ріжемо половинками. На мій смак, саме цей сорт гарно підходить для запікання. Нарізані помідори викладаємо поміж рибою. Саме вони придадуть сочності рибі. Ось така краса у нас вийшла. Нашу форму накриваємо фольгою і в декількох місцях прорізаємо ножем.
Ставимо в духовку, прогріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин фольгу знімаємо, щоб наша риба гарно запеклась. Підписуйтесь на наш канал, у нас попереду дуже багато цікавого. Ось яка рибка у нас вийшла. Приготуйте, вам вона обов'язково сподобається. Це дійсно простий та смачний рецепт легкої та корисної вечері. Дякуємо за перегляд. Рецепт цієї страви в описі під відео. Нехай смакує! Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну страву, яка сподобається кожному у вашій сім'ї. А головне, готується швидко та не займає зайвих зусиль. Рецепт ви знайдете в кінці відео та в описі під ним. Готуємо. Беремо яйця чотири штуки, бажано кімнатної температури, яйця гатунку ес один. Додаємо неповну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру, злегка збиваємо. Добавляємо п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Частинами додаємо просіяне пшеничне борошно сто вісімдесят грам. Замішуємо спочатку густе тісто, а потім невеликими порціями додаємо злегка тепле молоко чотириста мілілітрів. Якщо вам відео подобається, поставте лайк та напишіть у коментарях, чи будете готувати таку страву. Тісто відставляємо в сторону, а поки приготуємо начинку. Сир моцарелла ріжемо кубиком приблизно сто п'ятдесят-двісті грам. Сир ви можете взяти любий на свій смак. Беремо середню цибулину та ріжемо на пір'ячка.
Ріжемо соломкою болгарський перець, бажано червоного кольору. Нарізаємо два-три помідора довільними кусочками. В цей пиріг ви можете брати начинку, яка вам подобається. Печериці я завчасно обжарила на пательні до випаровування вологи. А також для гарного смаку додамо шпінату. Замість печериць ви можете використати м'ясо або рибу. Деко застеляємо пергаментом, виливаємо тісто і рівномірно розрівнюємо. По черзі викладаємо начинку, яку підготували. Напишіть в коментарях, на яку тему рецепти вас більше цікавлять та з якого міста ви нас дивитесь. Беремо сир моцарелла, приблизно сто грам, і натираємо на мілку тертку. Ось яка краса у нас вийшла. Випікаємо при температурі двісті градусів в режимі верх-низ приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось який красень у нас вийшов. Наш пиріг дуже гарно пропікся. Пиріг ріжемо гарячим. Пиріг вийшов дуже ніжним та м'яким. Ви собі даже не уявляєте, як це смачно. Будемо вдячні за коментарі, вони допомагають у розвитку каналу. Дякуємо всім глядачам, які нас дивились. Якщо сподобався вам рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі!